Будь ласка, моє посвідчення.
Так.
Так, слухайте.
Туманів Андрій Васильович.
Так ви ж служба охорони, ви навіть...
Охорона, а що це за організація? У вас договір з міською радою?
Так.
Після того змінювали?
Ми були у Тернополі два місяці тому, і громадські активісти нам розповіли про те, що в Тернополі є проблема – це закритий генплан. І, власне, перше – це закритий, друге – те, що з ним відбуваються різні махінації і фальшування.
Ми звернулися до Національної поліції стосовно факту фальш- фальшування генерального плану міста Тернополя. Е, На даний момент отримали відповідь. Е, Порушено е, кримінальне провадження за даними фактами, е, за фактом зловживання владою та службовими повноваженнями. Ця інформація в генеральному плані має бути в публічному доступі. Забороняється будь-яке обмеження чи приховування цієї інформації.
Тому що ми стикнулися з тим, що ну, в нашому мікрорайоні хотіли зробити забудову, і, очевидно, ми почали проти цього протестувати і отримали ряд витягів з мокрими печатками з генплану цієї саме ділянки. За три роки ми отримали таких документів штук п'ять, в тому числі один через суд. І ми з'ясували, що незважаючи на те, що п'ять років генплан міняти не можна, ми отримали фактично три різні варіанти генплану по цій ділянці. Тобто ця ділянка весь час коректувалась, туди щось вмальовувалось, потім вона розділилася. І в результаті, ну, зараз я свідок по кримінальній справі, яка розслідує оці от неправомірні внесення змін в генплан.
Той, що закритий генплан, туди хіба що, можливо, пускають десь депутатів, і то не дозволяють фотографувати, дозволяють тільки дивитися, а що можна таким чином побачити. Тобто, ну, це основний меседж. І ми зараз йдемо по периметру далі обклеювати міську раду як, ну, символ того, що вона є доволі закрита.
Що? Мене звати...
Ми робимо лінію розмежування між владою і громадянами на даний момент міста Тернополя, яким абсолютно не дають доступ до генплану і фальшують його.
І говорять про якісь громадські обговорення, які насправді не є настільки масовими, як би це хотілося насправді, щоб це було більш ширше. Ну,
Люб, ви не фальшуєте?
Може, якесь некультурне слово написати?
Некультурні люди.
Всіх тягне на некультурні слова щось.
Довго відбирати Генплан чи що?
Ага.
Громадські активісти Тернополя вимагають зупинити процес внесення змін до генерального плану міста з тим, щоб правоохоронні органи змогли розібратися, чи відбувались при цьому якісь фальсифікації, махінації і порушення. І лише після цього починати вести розмову про внесення змін.